В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Єяєва. Вітаю. І почнемо з ворожих атак. Агресор продовжує тероризувати Нікопольщину. Райцентр атакували дронами камікадзе та артилерією. Понівечені приватний будинок, гараж і господарська споруда. По Новопавлівській громаді Синельниковського району російська армія вдарила кабами. Побиті десять приватних будинків, магазини, інфраструктура, лінія електропередач. А вже вночі ворог атакував безпілотниками місто Кам'янське. Постраждали двоє чоловіків. Внаслідок влучання сталося декілька пожеж та руйнування на території приватного підприємства. Пошкоджено десять автомобілів та газогін. Також сьогодні стало відомо, що у лікарні помер двадцятиоднорічний хлопець, який отримав поранення під час ракетної атаки на Кривий Ріг четвертого квітня. Таким чином, кількість жертв того удару зросла до двадцяти людей. Понад сім десятків отримали поранення. Ес бе у затримала жителів Дніпропетровщини, що готували теракт у низці українських міст. Диверсії та терористичні акти готували дев'ятеро осіб на замовлення російських спецслужб. Агенти займалися підготовкою серії вибухів на території житлових масивів та поблизу пунктів базування сил оборони. Також фігуранти мали підірвати ключові мости та магістральні колії Укрзалізниці, які забезпечують логістичне сполучення українських військ. Зрадників затримали під час підготовки першого з серії запланованих терактів. У них вилучено понад тридцять кілограм вибухівки. Їм повідомлено про підозру за статтями державної зради та незаконного поводження з вибуховими речовинами. Верховна Рада України продовжила воєнний стан ще на три місяці. Два законопроекти, що стосуються цих питань, вніс до парламенту президент Володимир Зеленський п'ятнадцятого квітня. І вже наступного дня парламент ухвалив рішення щодо продовження воєнного стану та загальної мобілізації ще на дев'яносто днів. Тепер він триватиме до шостого серпня. Згідно попереднього прийнятого документу, спеціальний стан мав завершитись дев'ятого травня. Соціальна адаптація ветеранів війни та підтримка сімей загиблих героїв України – один із пріоритетів роботи міської влади. Комунальне підприємство «Ветеранський простір» та спортивно-парусний яхт-клуб «Січ» підписали меморандум про співпрацю. Відтепер ветерани війни, їх родини та діти загиблих героїв можуть безкоштовно займатися водними видами спорту на території комплексу, використовувати водний транспорт та займатися кваліфікованими тренерами. У планах підписання меморандумів з різними водними федераціями та проведення регіонального чемпіонату з віртуального спорту серед екіпажів, сформованих з ветеранів війни.
Ми надаємо послуги території, послуги яхтингу, послуги каяків, для того, щоб людина, яка приходить тут, душевно, психічно проводила, проводила реабілітацію.
Особисто, як для мене, для ветерана, після підписання цього меморандуму це діюча можливість хлопцям повернутися до мирного життя і соцадаптуватися.
У Дніпрі понад шістдесят переселенців, які знайшли прихисток у місцевому шелтері, влаштували день довкілля. Наводили лад, саджали дерева та квіти. Долучились і працівники інспекції з питань праці та зайнятості населення, які з перших днів повномасштабного вторгнення опікуються тимчасовим житлом для В П О. Чому для мешканців це більше, ніж просто толока, розповість Анастасія Васько у сюжеті о вісімнадцятій.
Думаю, що це правильно вони зробили. Там, де живеш, там чисто должно бути. І ми навіть не думали щось таке <laughs> відказатися. Ні. Сьогодні зажали квіти, землю носили, от, обробляли там дитячий майданчик теж, травичку повиривали, поскородили. Були у нас маленькі дітки, так вони тут гралися.
Ми будемо продовжувати ці заходи разом з тими, хто проживає в нашому прихистку, робити і далі. І ще один такий захід, який ми робимо також постійно для вимушено переміщених осіб, це те, що допомагаємо з працевлаштуванням. Незважаючи на те, що в цьому прихистку є люди, які вже за віком є пенсіонерами, вони знайшли роботу в місті Дніпро. Майже всі вони працюють. Хтось знайшов роботу прибиральником, хтось знайшов роботу охоронцем. І вони працюють в нашому місті, вони допомагають нашому місту.
Уряд Японії в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги передав Дніпровському метрополітену вантажний автомобіль нового покоління із краном-маніпулятором. Машина поєднує в собі функції одразу кількох одиниць техніки, крана та вантажівки, що дозволить підприємству ефективніше реагувати на аварійні ситуації, виконувати планові роботи та працювати у важкодоступних умовах завдяки повному приводу. Окрім цього, комунальне підприємство отримало і комплект запасних частин та матеріалів для обслуговування.
Цей автомобіль має вантажопідйомність п'ять і вісім тонн, також виліт стріли до вісімнадцяти метрів, що дозволяє виконувати досить широкий спектр робіт за, за рахунок вантажопідйомності та виліту стріли. Також, крім самого автомобіля, ми отримали комплект запасних частин та матеріалів для технічного обслуговування. Це такі як масла, фільтра. Тобто перше те, що після певного пробігу буде замінено, воно у нас вже є і не потребує якихось додаткових коштів на придбання. Крім того, це, як я казав, це вже не перший автомобіль. Ми постійно працюємо з японською компанією і вже К П комунальне підприємство «Метрополітен Дніпровський» отримував також вантажний автомобіль, навантажувачі, трактор та інші транспортні засоби.
У Дніпрі на вулиці Петра Яцика продовжується капітальний ремонт дорожнього покриття. Роботи розпочалися третього квітня. За цей час бригада з вісімнадцяти працівників вже встигла укласти триста метрів нового асфальту. Коли завершить роботи, дізнавалась Дар'я Лисенко.
Попередньо було проведено роботи з фрезерування. Зараз ми виконуємо роботу по укладанню шару з асфальтобетону.
Владислав тішиться, спостерігаючи, як вкладають новенький асфальт. Чоловік, власник автомийки, каже, водії тут часто скаржились на дорожнє покриття.
Коли клали труби, тут мережу прокладали водопровідну, дуже багато перерило, і за цього була важка техніка їздила і пошкоджила багато, ну, ґрунтового полону. Тобто, ну, зараз буде краще. Підняли рівень дороги десь на п'ять-десять сантиметрів. Зараз має бути краще. Багато хто з переселенців приїжджає, деякі, декотрі не доїжджають із-за поганої дороги, тобто шукають об'їзд. Зараз набагато краще, бо з Правди їдуть, з Клочко їдуть також.
Ось так робочі працюють з сьомої до вісімнадцятої години. За дванадцять днів зняли верхній шар зруйнованого асфальту та проклали близько трьохсот метрів нового.
Наразі тут працює приблизно вісімнадцять чоловік на даному об'єкті, окрім водіїв автосамосвалів. Як ви вже зрозуміли, що почали ми третього квітня. До сьогоднішнього дня ми плануємо, з сьогоднішнім днем ми заасфальтуємо ділянку в один кілометр.
Рух тут жвавий, дорога постійно піддається пошкодженням, та й місцеві повсякчас нарікали на стан покриття, тож лагодити вирішили капітально.
Ця вулиця останні роки так підтримувалася життєдіяльність саме за рахунок ямкового або каткового ремонту. На сьогоднішній день ми вже рахуємо, це вже недоцільно, тому от саме прийнято рішення замінити асфальтне покриття повністю на всій протяжності, а це близько двох з половиною кілометрів.
У міському департаменті благоустрою кажуть, роботи триватимуть ще близько місяця. Загалом з початку року вже відремонтували одинадцять тисяч квадратних метрів дорожнього покриття із запланованих ста п'ятдесяти тисяч. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за новинами на сайті ДніпроTV, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Орина Гіяєва. Пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі!